З миром Божим, друзі! Як важливо приближатись до Бога через Слово Боже, і тоді сам Бог буде до нас приближатися, тому що ніякі релігії світу, ніякі божки, які є бісами, вони не врятують людей. І дійсно, Бог по великій любові віддав свого Сина, щоб кожен мав вічне життя із Богом, щоб кожен міг стати дитям Божим. І хочу прочитати чудове місце Писання, це є Ісаї, 45 розділ, 18 вірш. Адже так говорить Господь, Творець небес, Він є Богом, котрий створив землю, сформував її та утвердив. Не пустелею учинив її, але створив її для проживання. Я Господь і немає іншого. І дійсно, це прекрасне місце Писання, яке показує, що наш Господь Ісус Христос, Він є Богом, і як важливо поклонятися та служити нашому єдиному Богу, який дає прекрасне життя на землі та вічне безсмертне життя. Амінь.